Перші у нас будуть три фактично локації, так званих три місця. О, спочатку ми підемо і подивимося з вами моїх корівок. От, корівок, які, ну, ми зараз подивимося, наскільки вони захочуть до вас підходити. Потім другий етап, друга локація у нас буде сама ферма, це серце. От там маленькі телятка, там у мене кури, там ви зможете всі з ними погладитися, пофоткатися. О, вони ручні, такі дружелюбні. От, такі самі малята, як і ви. І третя у нас локація, ми підемо, одінемо всі спеціальні маски, от, і підемо з вами на пасіку до вуликів. Я вам відкрию вулик, покажу, як працюють бджоли.
Звідки береться смачне домашнє молоко та запашний мед? Чим годують бджіл та яке воно життя в селі? Відповіді на ці та багато інших запитань можуть знайти юні екскурсанти, які відвідають Велесову ферму в рамках цікавого туру до села Красляни.
Все почалося фактично із моїх сусідів, от з пасіки на зубок, от Крістіна з Олександром. От, вони почали запрошувати до себе екскурсії і почали їздити дітлахи, вони почали розповідати про бджіл. Про бджіл, про медоноси, про те, наскільки сьогодні корисна бджола от якраз у житті людини. От, в такому форматі. Вони почали співпрацювати разом із головою ОТГ, от, із Ладанської громади. І фактично створився маршрут от, туристичний, і він потихеньку почав наповнюватися, тому що почали з'являтися локації, пасіка, музей, потім почали будувати невеличке канатне містечко. От, і так проміж рядка запропонували: Михайло, не хочеш участвувати в нашому проєкті?
А чому б і ні? Тоді відповів Михайло, і відтоді почався новий напрям у його фермерстві – просвітницький.
Коли я взяв тільки ферму, воно все починалося. У мене ще було поголів'я худоби не таке, як і, знаєте, це було одним із елементів. Я почав, ну, якби думав про збереження українських порід, зникаючих, от, завозив поголів'я з усієї України, і воно на даний момент стало таким, знаєте, як ото достоянням общественності, і виявилося, що я займаюся такою роботою, про яку не потрібно мовчати, а потрібно про неї розповідати. От, тому що я думав собі на фермочці тихенько буду займатися, створювати нову українську молочну породу. От, і так, от, знаєте, нікому нема до цього діла, що я роблю, а фактично виявляється, що це досить цікава тема, і на сьогоднішній день показати дитині живу корову на сьогоднішній день це досить така цікава, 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 цікава пропозиція.
Тому в рамках екскурсії проходить персональне знайомство з кожною корівчиною Велесової ферми.
Імена, звичайно, кожна корова має своє ім'я.
Перву звати, оце на вас дивиться ласунька. Да, друга повернулася, зорька. Воно, бачите, підходить до вас сніжанка йде, біленька оця. Оце ласунька.
А це вже екскурсія на пасіку. Кожна дитина має засоби захисту. Михайло детально розповідає, чим живуть та живляться бджілки і чому у них найсмачніший мед.
Дивіться, які ви всі гарненні. Так. Зараз, секундочку. Так, який ми виберемо? Давайте оцей, мабуть, вулик ми виберемо. Він тут саме у нас поряд стоїть, і ви всі зможете якраз навколо нього побути. О. Так.
А вони через одяг не кусають?
Через одяг кусають. Це ось були годівнички, я тут підгодовував і буквально пару днів назад я витяг. На кого нажать? На цей, дивіться, саме основне, дуже гарячий, працюємо тільки отут. Мех оцей працюємо.
У розпал сезону в середньому за день Михайло проводить до 5 екскурсій і від того не втомлюється, а навпаки отримує неймовірний заряд енергії і позитиву.